У ніч на четвер тридцятого січня, близько двадцяти хвилин на першу, російська армія атакувала безпілотником цивільну інфраструктуру міста Суми. Засіб ураження влучив у десятиповерховий житловий будинок, унаслідок чого загинуло чотири особи. Дев'ять людей, серед яких восьмирічна дівчинка та вісімнадцятирічний юнак, поранено. Очевидці події, що проживають поблизу епіцентру вибуху, ледь стримуючи емоції та сльози, розповіли знімальній групі телеканалу «ВІДІКОН» про пережите страхіття ворожої атаки.
Я спала, чесно, в цей момент, і, відповідно, прокинулась від того, чула ніби, ну, прокинулась, чула, що щось ніби збивають, потім <laughs> звук приближає, наближається шахед. Ну, я, я розумію, що це шахед, я розумію, що наближається, наближається дуже близько. Перша думка, боже, хоч би не в нас. Е, і вилетіли вікна, е, все, вибух. Е, наступна думка, де моя донька, а вона ще була, ну, донька доросла, але вона була на кухні, і я просто, я бачу, що в мене балкон посипався, але я ціла, і я біжу за донькою. Донька на кухні, вона встигла в ванну заскочити. Е, в неї такий стан дуже, ну, це не шоковий був, але досить довго довелося її стабілізувати, приводити до тями, бо її трясло, ну, звісно. Е, ну і ще ми тут <laughs> момент про те, вийшли на вулицю, коли от вона просила, давай не будемо йти в квартиру, давай ще походимо навколо. Я розуміла, що їй треба просто, щоб заспокоїтися, і практично до п'ятої ранку ми ще тут ходили. Ну і зараз, зараз все нормально, я думаю, що ми з цим попрацюємо, але оце отак, мій досвід. Але, слава Богу, що живі. Єдине, що, що живі. І розумію, що десять метрів, якби трішки лівіше, то могли бути ми цього, ну, цього разу.
Дружина розбудила, тому що читає з Барановки шахед. Це десь після нуля було. Я почув, як він гуде, він летів дуже низько. І після цього буквально декілька секунд звуку, а потім вибух. Висипались вікна, там шибки на балконі повилітали. Ну, що зробиш? Такого, щоб побачити, ні, тільки, тільки звук. Ну, дуже швидко і дуже низько. Десь буквально ось над дахом. Все. Не спали всю ніч, жінка до ванної перейшла спати. Ну, а що зробиш, якщо воно, вон, подивіться, що воно обрушилося і все. Що ці панельні доми? Вони складуються як отак, хоч дві стіни, хоч три стіни. Вони тут не допоможуть. Тому що, ну, ну так що то так трапилося. Ну, буквально, раніше збивали, це і П П О не було чутно. Раніше П П О чутно було. Чи вони вище літали, чи ще що-небудь, ну П П О, П П О чутно було. А цей раз, як воно летіло, П П О не чув зовсім. Просто, ну як, такі дзержання і вибух, все. Це, ну, декілька секунд. Все.
Мої батьки тут живуть, тут живуть. От. Я приїхала, їх зараз немає в місті. Я приїхала, вони дуже хвилюються, переживають. На зв'язку Це, це жах просто. Це жах, що робиться. Єлі дочекалася ранку і швидко на першу маршрутку бігом сюди приїхала, побачила, жахнулася. Дуже страшно, дуже страшно. Ну, ще було темно, ще нічого, не так видно. А коли розсвіло і стало світло, так взагалі дуже страшно.
Стріляли, збивали. І потім бачила этот, зарево красное в квартирі. Я на десятому етажі живу, сімдесят восьмий дом. І все. І через минуту стався вибух. Робиться жахіття. Робиться жахіття. І коли воно закінчиться? Надо кореспондентам виходити якось на Київ і всю цю правду розкривати, що робиться в нас в городі, в Сумах.
На фоні цього будинку ми, можна, отделались легким испугом. У нас буквально там п'ять квартир, в яких повилітали вікна, балконні рами. Ну, тобто там вже займаються благодійні організації, хлопці допомагають, дуже їм дякую, там і Червоний Хрест, і Центуріон допомагають. У нас тут такий будинок більше всього пенсіонерів живе, ну, така допомога потрібна. Тобто ми зараз пофіксували пошкодження, які в нашому будинку. Ну, я ж кажу, ми ще на фоні цього будинку, можна сказати, легким испугом відділились. Ну, цей будинок ви все бачили самі тут. Ну, матюкатися ж не можна в кадр. <laughs> Поэтому, да, хороших слов, конечно, немає цим Е, нашим сусідям північно-східним. Е, ну, знаєте, як то Боженька все бачить, воно їм все прилетить. І, мабуть, ще в більшому розмірі, ніж нам. Поэтому, знаєте, як то кажуть, дякуємо Богу З С У і дасть Бог, і ще й утримаємося.
Усі необхідні служби продовжують працювати на місці трагедії. Розгорнуто мобільний та стаціонарний штаби з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації та мобільний пункт незламності Д С Н С. Станом на тринадцяту годину тридцятого січня пошукові та аварійно-відновлювальні роботи все ще тривають.
Прибули в перші хвилини після удару. Сказати, що ситуація була важка, це нічого не сказати, тому що потрібно було рятувати людей. А були такі випадки, що жителі цього будинку просто-напросто висіли у повітрі на бетонних плитах. І до них треба було якось дістатися, якось їх звідти зняти. Також обходили оці всі помешкання. Були й випадки, коли громадяни були під завалами. Була дитина, яка не могла самостійно пересуватись, тому що вона отримала травми, її на ношах зносили. Загалом в перші години нам вдалося врятувати чотирьох громадян. Серед них одна дитина. Також обійшли оці всі помешкання, сусідні будинки, тому що, бачите, вибуховою хвилею потрощило вікна. Евакуювали сто вісімнадцять людей. З самого ранку, то в принципі тут робота і не, не зупинялась, просто в світлу пору доби почали працювати наші верхолази, е, тому що Дев'ять квартир знищено. Також знищено дванадцять балконів. Одного під'їзду з сьомого по перший поверх взагалі немає. Найбільше нагромадження цих уламків бетонних плит знаходиться на п'ятому поверсі. Там працюють наші верхолази. Інколи треба ці всі уламки вручну розчищати, інколи залучають спеціальну техніку. Все розчищають і вже, на жаль, відомо про те, що ми деблокували з-під завалів тіла чотирьох мирних жителів даного будинку. Тому роботи тривають, потрібно все розчистити і переконати, що під завалами людей немає. Дуже оперативно вчора в перші години розгорнули пункт незламності, щоб люди могли зайти, обігрітись, попити чаю. Одразу в перші хвилини тут працюють наші і психологи, і медичні розрахунки, тому рятувальники не тільки рятують, не тільки шукають, а й надають психологічну, медичну допомогу і зігрівають людей. Працює тут орієнтовно двадцять одиниць різної техніки і сімдесят рятувальників. Це тільки від системи Де Ес Ен Ес, але залучені ще інші комунальні служби, правоохоронці, волонтери і тому подібне.
Виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар, який із перших хвилин перебуває на місці надзвичайної події, розповів про завдану ракетним ударом шкоду та стан здоров'я постраждалих.
Інформація на цей час – це чотири людини загиблих, дев'ять людей поранено, із них чотири чоловіка, чотири жінки, одна дитина. Один хлопець вісімнадцять років знаходиться в тяжкому стані.
Пліч-опліч із міською владою на місці прильоту надають необхідну допомогу постраждалим сумчанам і волонтери.
Благодійна організація «Благодійний альянс людей України». Наразі ми на прильоті працюємо, зашиваємо теплий контур в квартирах, допомагаємо постраждалим з руйнуваннями, виносимо сміття, забиваємо вікна О С Б панелями, плівкою. Запитів багато, вікон дуже багато побитих. Людей у нас працює наразі більше двадцяти чоловік. З нами ще організація Lion Pride, Суми Defense, вони також з нами працюють, допомагають всі. І закликаємо також людей долучатись, тому що людей не вистачає, потрібні люди, руйнувань багато, наразі війна продовжується, на жаль, і Суми під обстрілами.
На знак скорботи за загиблими в Сумській міській територіальній громаді тридцяте та тридцять перше січня оголошено днями жалоби. Колектив телеканалу «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Ніколи не забудемо та не пробачимо.